Слава Ісусу Христу, рідненькі! Вертаємося з Дімою, ветераном зі школи. Були в селі в школі в одній, в актовому залі. Вкладували цінності, любові один до одного. Всі примирились між собою, всі обнялись між собою. Їдемо щасливі. Каже Дімка, стільки емоцій, каже, діти обнімали. Дімчик – це наш ветеран, він втратив руку і втратив ногу на війні. Ось, е- і він тільки що мені сказав таку річ, каже, е- в окопі почав читати Біблію. Уявіть собі, в окопі. От, читає, читав Біблію і каже, читав Біблію, і як це, Дім, було, ти е- відійшов і туди прильот?
Ми якраз, <laughs> якраз відійшли, я друга забрав звідти.
Ти ще й друга забрав звідтам, так?
Да, від, відійшли, кажу, пішли, нам потрібно там домовитися, а щоб домовитися, потрібен інтернет. Ми пішли на інтернет, приходимо, все, нашого <laughs> ну, бункера вже немає.
Ага. Коротше, прильот туди прямо.
Прильот туди.
Якщо би ви сиділи там, вас би не було в живих.
Не було.
Розумієте, ось так Господь береже і дає якесь бажання, якусь думку, кудись щось робити. І ось він, взявши свого друга, мало того, що Господь його врятував, і ще й друга. Ось, але він не здається, слава Богу, Дім, за тебе, що ти не здаєшся, ти, ти живеш. Він каже, якщо я здамся, то москалі перемогли, каже. Я радію життю і дякую Богу навіть за те, що лишилась одна рука і одна нога лишилась все-таки. Слава Богу. Бо в Ніка Вуйчича нема ні двох рук і ні двох ніг. І він радується життю і ще й служить Богу, і не став атеїстом. А деякі мають руки і ноги і вмудрилися е- стати атеїстами, не вірити в Бога. Ну, кожен має свій вибір. Добре, рідненькі, все. Дякую за увагу. Ще раз дякуємо, Дімчик, тобі за те, що ти нас захищав, за те, що ти постраждав за нас, що ми маємо Україну, що ми могли сьогодні з дітками зібратися і говорити на нашій рідненькій мові, дякуючи таким хлопцям, як ви, дякуючи хлопцям, які віддали життя, ти таких знаєш багато, дуже багато ти мені розповідав.
І вам дякую. Дуже багато.
Тому, Дімчик, від всієї України щирий уклін, просто стаємо на коліно і дякуємо, велике, щире дякуємо вам за вашу просто гідність, мужність, за жертву твою, яку ви заплатили. Дякуємо, рідненький, тобі, і в твоєму лиці ми дякуємо всім ветеранам. Не здавайтесь, ветерани, що б не сталося.
Ви знаєте, я вам всім говорю, що тимчасово ви будете без рук, без ніг. У вічності вас чекають нові тіла, але треба гідно прожити ще це життя в такій травмі, не здатися, не зламатися, а вірити Богу до кінця і мати нові тіла будете вже в Царстві Божому, будемо бігати разом. Я в це вірю. Ти в це віриш, Дім?
Так.
<laughs> Клас.
Я ще вірю, що все буде Україна.
Все.
<laughs>
<laughs> Слава Богу. Слава Богу.